Доброго дня, доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, а особливо кандидати у водії. Радий, радий ще одній зустрічі з вами і хочу сказати, що сьогодні ми вивчаємо розділ двадцять дев'ять «Міжнародний рух». Тобто кожен із нас хоче отримати питання, а чи зможу я поїхати за кордон? Відповідаю зразу, зможете. І саме головне, що реєстраційний документ України, посвідчення водія, яке ви отримуєте в сервісному центрі України, воно дійсне, дійсне, дійсне. Так, шановні, <clears throat> я вдячний всім, кожному, хто з нами. Тому не порушимо нашу традицію і займаємось ділом. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Жест регулювальника. Повторюйте єдин так. І так, шановні, для того, щоб мізки наші могли, могли збільшити об'єм, і саме головне, нам же потрібно його утримати. Але, повірте, утримати потрібно оцей величезний об'єм три з половиною місяця. Потім ми складаємо успішний іспит сервісного центру, святкуємо перемогу і розпочинаємо практичні заняття. З нами це робити буде ясно, зрозуміло. Ви, ну, ви потім поймете. Так. Ich spreche ausgezeichnet Deutsch. Fünf Minuten vor der Zeit ist die deutsche Pünktlichkeit. Вчимо, вчимо іноземну мову, але з однією целью. Для того, щоб стряхнути наші мізки, щоб шарики за ролики не заходили, а ми були впевнені. Розумієте? І запомніть мої слова. Кожна перемога, а складання іспиту самостійно в сервісному центру – це наша перемога. Це наша, і ми її будемо святкувати. Святкуй свої перемоги. Ну і, шановні, Я вже кожен раз кажу, що кожне питання повинно бути закрите. Тобто усі питання, які у нас в голові, ми їх дістаємо і в робочий зошит. Все, шановні, розділ двадцять дев'ять, міжнародний рух. Водій механічного транспортного засобу. І так, нагадую, слово механічний – це з моторчиком. Що, пере... що прибуває до України з іншої країни, а також водій, громадянин України, який виїжджає за кордон, повинні мати. І так, шановні, читаємо. А. Реєстраційні документи на транспортний засіб і посвідчення водія, що відповідають вимогам Конвенції про дорожній рух Відень тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Україна підписала цю конвенцію, і наше посвідчення водія, воно дійсне в цих країнах. Реєстраційний номерний знак на транспортному засобі, літери якого відповідають латинському алфавіту, а також розпізнавальний знак держави, в якій його зареєстровано. І так, шановні, значить, ми живемо в Україні, значить, еліпс і дві букви ю ей. Так, транспортний засіб, що перебуває в міжнародному русі. Тобто ідея наступна. Ми підписали цю конвенцію, і ми кажемо, що неважливо, де ви отримали посвідчення водія, але вони дійсні в усіх країнах, які ці конвенцію підписали. Розумієте? Тобто ви отримали посвідчення водія в Україні і ви признані в країнах, які підписали Конвенцію про дорожній рух в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Тобто не хвилюйтеся, а отримуйте посвідчення водія, і воно дійсне. Я розумію, <clears throat> що зараз мене слухають більш досвідчені водії і кажуть, що є міжнародні права. Шановні, значить, якщо ви І вам буде спокійніше мати міжнародні права, посвідчення водія, да, то це книжечка формату А шість, і там на різних язиках, ну, зрозуміло, український, російський, англійський, німецький, французький, іспанський. І на тій мові, які ви можете замовити. Тобто це базові, базові мови. Причина проста, вам потрібно буде спілкуватися з не з командним составом, а з звичайними патрульними поліцейськими, але іншої країни. І вони мають право прочитати, хто ви, звідки. Тому кількість мов там обмежена. Але в сервісному центрі ви можете замовити ту мову тієї країни, в яку ви плануєте в'їхати. Зрозуміло. Да. І саме головне, не потрібно здавати іспити, ні теорію, ні практику. Інша справа, що видається міжнародне посвідчення на три роки. Ось така ситуація. І ви, вам потрібно медичну довідку предоставити. Але ці всі питання, шановні, вирішуються в сервісному центрі. І тільки в сервісному центрі. І я вам рекомендую, будь ласка, не шукайте ніяких рішал, ніяку подмазку. Ідіть в сервісний центр і там все замовляйте. Замовляйте. Так, транспортний засіб, що перебуває в міжнародному русі на території України більше двох місяців, повинен бути тимчасово зареєстрований в уповноваженому органі М В С, крім транспортних засобів, що належать іноземним громадянам та особам без громадянства, які перебувають в Україні на відпочинку чи лікування за відповідними путівками або іншими документами на визначений органами Держмитслужби термін. Шановні, тобто, У нас дуже є багато місць відпочинку. І реабілітаційний період може бути більше, ніж два місяці. І шість місяців. Розумієте? Тому є відповідні документи, вони всі предоставлені на кордоні, і там таможна служба відмічає усі всі ситуації. Так, шановні, ми пройшли розділ двадцять дев'ять. Ще що я хочу доповнити. Значить, я вам уже казав, що посвідчення водія, яке ви отримуєте в сервісному центрі М В С України, дійсне за кордоном. Якщо для вашого спокою буде, буде комфортніше мати міжнародне посвідчення, будь ласка, значить, отримайте консультацію у сервісному центрі з, і вкажіть детально, яку країну ви плануєте в'їхати. Якщо це Польща, Германія, будь ласка, оцей пластик, який видають, він відповідає вимогам. Розумієте, да? Страховка автомобіля, зелена карта, будь ласка, і все інші документи. Отримайте консультацію в сервісному центрі і тут, в Україні, покажіть, будь ласка, документи та розкажіть про ваші плани. І вам кваліфіковано на все будете мати відповідь. Ще що хочу сказати, це, ну, зрозуміло, що державні реєстраційні номери повинні на автомобілі бути спереду, ззаду, на мотоциклі, мопеді тільки ззаду. І ще один момент – причіп. Причіп повинен бути, ну, зрозуміло, зареєстрований і мати номер ззаді. Але якщо ви вирушаєте в подорож за кордон, то, будь ласка, також наліпка країна реєстрації. Тобто це, це у віді еліпса ю а.
Якщо ви просто незареєстрований причіп буксируєте, як ми вивчали розділ буксирування транспортних засобів, то зрозуміло, що транспортний засіб повинен бути позначений номером автомобіля, який буксирує. Зрозуміло, він повинен читатися, бути добре освітленим, є положення, але дуже просте. Значить, ви можете бачити, ви можете бачити дуже багато номерів, які не відповідають буквенно-цифровому позначенню. Тобто там може бути написано на номері адвокат або там буся. Тобто це все дозволені номери. Вони називаються індивідуальні, є спеціальні Д С Т У, державні номери, там є дванадцять категорій, шість підкатегорій, але це все таки, знаєте, індивідуальні питання, які ви можете отримати, звернувшись в автошколу нову, або самі подивитися це Д С Т У. Шановні друзі, я вдячний, що ви з нами, тому що знання, вони не тяжкі, розумієте? Не тяжкі. Тобто все, що ви знаєте, ви вкладаєте в себе. А коли ви вкладаєте в себе, то проходить хвилювання, тому що вам більш зрозумілий оточуючий світ. Коли ми хвилюємося? Коли не знаємо броду. І всі наше оточення кажуть, не знаєш броду, не лізь в воду. І це розумно, тому що перший блін комом. Що б ви не робили вперше, воно завжди вийде не так, як ви планували. Тому, шановні, будь ласка, вивчайте правила дорожнього руху, навчайтеся у професіоналів, і я прошу вас, навчайтесь по програмі професіоналів, не любителів. Сьогодні хочу, завтра не хочу. Професіонал, на те він і професіонал, що він планує свій результат і відслідковує його досягнення. Шановні, з вами була Автошкола Нова та я, Таранушко Володимир Павлович. Миру усім разом до перемоги та посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей.